Всім привіт!
Всім привіт!
І ми сьогодні йдемо забрати речі наші.
Від сливок.
Там, там дуже багато їх.
Ми покидали свої, а там пароль змінився.
І зараз ми вам покажемо. Так, ми вам покажемо пароль, скажемо.
А просто там пароль змінився.
Ну, ми ще раз згадаємо.
А зараз переходимо, а речей наших немає. А тобі щось теж страшно. Мені теж.
Ми зараз вам скажемо вулицю.
Ідемо на село.
Вулиця Степана Бандери п'ять.
Ідемо.
Во. І пароль чотири п'ять вісім. І заходимо. Ого! Ой, діров.
Тож, бля.
Ну що за багато всього кинув? Ти бери плед ще. Та. О! Тім. Берем.
Бери плед.
А що я? А оце ваше. О, тут вже був звук. Ідемте. А де моя сумка?
А де твій шарик, Ань?
Я туди кинула. Тіма йде. Відкривай давай. Мені ще ніколи так страшно не було.
Мені щось теж.
Я ще чула якісь шаги.
Що з телефона?
А що знаю? Ай. А, я.
А це нам ще на тому сидіти?
Не знаю.
Дім, я не знаю, як ми тепер будемо на ньому сидіти.
Ну, Аня, ну дура ти.
Ти теж так носив.
Ну то я ж навпаки.
Ой.
Там сливок в дворі.
Ой-ой. Тоді всім пока.
Ні, може ще давай щось для них покажемо. Чи...
У нас хіба одне відео. Це те саме те, що чотири би казав, двадцять чотири години на криші, а ви теж не би було не тільки на криші.
Окей.
Всім пока.